Привіт! Давай швиденько пройдемося по події, такі як спасіння Рассела. Під час даної події дуже вигідно бити зомбі, тому що від них падає дуже багато всяких смачненьких ресурсиків і інструменти сторожової застави. За допомогою даних ящичків ми прокачуємо дозорну вишку. Більше вони ніде не падають. Під час спасіння Рассела дуже вигідно прокачувати самого ж Рассела, тому що із зомбі випадають його фрагменти. Для прикладу, давай завалимо одного зомбі. Ми з нього отримали сундук з припасами. У мене таких сундуків назбиралося двадцять вісім штук. Пробуємо відкрити. Випало не так багато ускорів, ресурсів, інструментів, кристали, книжки і зомбі, яких можна бити збором. Щоб бити таких зомбі, тобі потрібно зайти в сумку і дістати їх. Наприклад, давай зробимо на нього збір і подивимося, що нам випаде.
I've been rescued from the darkness. I'll make it.
Ех, не отримав ніхто фрагмента Рассела, але є свої плюшки. Попередній збір був у нас, от, будь ласка, один гравець отримав три фрагменти Рассела. Подія топчик, особливо якщо вона співпадає з архіпелагом, наприклад, або хоча б з Г К. Отже, ти отримуєш на події бали за вбитих зомбі, ящички для твоєї вежі, фрагменти Рассела. Якщо він в тебе не пробуджений, то тобі це плюс. І ти отримуєш купу, купу ресурсів та прискорень. Більше про нього нема що розповідати. Всім гарного настрою і бобриків!